Всім привіт, друзі, все буде Україна! Слава нашим захисникам! Так, друзі, сьогодні зніму для вас таке коротеньке відео в порівнянні, який прицеп все-таки краще робити, чи самоскид, чи краще все-таки зробити звичайний прицепчик, аби тракторець його тягав. Друзі, відео буде таке невеличке, коротеньке. Так, тракторець своєї роботи справляється. Вже з сіном закінчили нарешті, але ще лишилося 30 сотей скосити, хоча погоди такої у нас немає. І от, друзі, для порівняння в мене є таких два одноосних причепа для цього трактора. Перший це, що в мене в господарстві знаходиться, звичайний такий, старенький вже, з досок зроблений, вже в такому плачевному стані. В планах взагалі доски всі замінити, хоча мрію зробити собі самоскида. А це я позичив в одного чоловіка такого прицепчика. Ну, тут взагалі є з чим порівняти проти цього причепа. І саме найперше, друзі, що я можу сказати, це порівняння того, що цей причеп іде з ресорами. Ну, тобто зараз він завантажений, він трошки присів, а так він є трохи вищий. От навіть можна поглянути, що вісь на цьому нижче і колесо зміщене ближче вперед. Тобто в цього взагалі чудове балансування. А навіть якщо десь вивертати, повертати прицепом, то цим навіть і зручніше, тому що я коли повертаю ось цим прицепом, то в мене заднє колесо вже чіпає кут прицепа. А тут воно максимально доходить до сюди. Тобто більша маневреність буде в цього прицепа, хоч він і довший. І так, друзі, почнемо з того, що висота бортів в нього 55 см. Тобто висота в одного приблизно така ж і в другого. Знову цей прицеп, що в мене, в нього йде ширина 1,80 м, ну хай 1,80 м. Я там зачепив за ту сторону, коротше, 1,90 м в нього в загальному повністю габарити. А ось цей прицепчик вже йде поцікавіший. Якщо ми візьмемо звідси сюди, розмір 2,15. Вже є різниця, цей трошки ширший. Ну, сіно я ним возив, ну, бездоганно. Таким прицепчиком возити сіно порівняно це, що в мене без ресора. Тут їдеш, десь якась ямка, труснуло, десь щось випало. Мусиш трьома цими стрічками стягувати з трещіткою. Ну а тут все акуратненько, один раз чи два перетягнув, все, ямка не ямка, воно собі на ресорах грає, їдеш спокійно. Десь якась ямка навіть, воно трошки підпихає тракторця, так що тракторець нормально справляється. Їхав через гілля з сіном, трошки зачепив. Ну, <laughs> тільки поставив, вже вирвав. Ну, таке буває, друзі.
Що почнемо, я ж кажу, ширина вже відрізняється. І навіть цей є довший трошки. Так, ось цей, що в мене прицепчик 2,80, а включно з дишлом буде приблизно, ну, 3,90. Так, друзі, цей вже прицепчик іде 3,20 довжина в його. Ну, це вже поцікавіше. Тобто кубатура цього прицепа складає 3,7 куба, якщо так брати. А це, що в мене прицеп, то в нього кубатура 2,6 куба. Тобто <laughs> різниця в кубу. Що на цей пісок, як то кажуть, накидаєш з горбом там приблизно умовно хай 3 куба, то на цей з горбом можна накидати цілих 4 куба спокійно. Навіть не потрібно великий горб робити. Ну, і ще довжина, я ж кажу, звідси до дишла приблизно буде 1,40 м. Так що якось так. Ну, цей прицепчик мені більше подобається, тому в планах щось переробити на такий з цього прицепа для себе. Тому що, ну, самоскид в господарстві, самі розумієте. Он навіть привіз додому дрова, зараз просто підчіпляє трактора, вивантажує і все, і вже в мене, як то кажуть, є вільний час. А з цього потрібно руками було б скинути. Міряти зараз від центра осі до причіпного. Ця довжина буде складати в нас приблизно 3,10. От така. Це вже те, що в мене причеп. В цього буде до центра 2,90. Ну, якось так. Тобто, я ж кажу, цей навіть трошки коротший, але балансування краще всього. Цей причеп я з легкістю сам піднімаю, якщо потрібно, і навіть можна десь перетягнути його, тому що тут такі алюмінієві борти. А на цей дерев'яний зараз падають дощі, так воно все насяклось, натягнуло, що цей прицеп, ну, практично підняти не можна. Ну, підняти можна, але бажано цього не робити. Спина, дякую, не скаже. Так що таке порівняння. Таки на конструктиви рами, якщо глянути, тут дишло це йде трошки воно, знаєте, таке ширше. Ширше плече, а тут в мене йде ось якось так приварене. І воно пішло зігнуте майже до самої осі. Тобто було б воно ще трошки довше, було б взагалі ідеально. І навіть прицепчик був би трошки напущений туди. Було б взагалі класно. А так, що є, то є. І самоскида мені з нього буде трошки тяжко зробити. Хоча ось такі, власне, розміри даного причепа. Щось в майбутньому переробимо, зробимо, приваримо от таке. Ну а тут як виконане вивантаження. Так, навіть є Причіпне вухо. Можна ще того причепчика причепити, за сінцем поїхати. Ось так виконане. Ззаду кріплення. Можете побачити. Напевно, був якийсь двутавр, що зараз слугує рамою на даному причепі. Ну, ось якось так зроблено. Ось так виконане кріплення на циліндр. Так зроблений самоскид. Тобто до ось цієї поперечини зроблене таке вухо і кріпиться пальцем. Ну, в цілому взагалі класно зроблено. Буде мені вже схема, як зробити самоскид на своєму прицепі. Звичайно, ще б знайти ресори було взагалі ідеально. Так що, друзі, невеличкі розміри я вам дав. Якщо думаєте, що краще робити, ну робіть однозначно краще самоскид. Колись була дійсно можливість чи робити такий, чи самоскид. Ну, щось тоді не подумали, думаю, а для чого він нам? Хоча зараз, так як я займаюся господарством, вивезти гній, привезти пісочок для будівництва, ну це все витрата лишнього часу. А так, шлангу під'єднав, мастило залив гідробак в трактор, все. Перекинув і поїхав собі. Не потрібно це там шукати хлопців, розвантажувати з нього. Тобто, ну, гроші, як то кажуть, це все час, розумієте? Тому я кажу, що саме краще робити самоскид. Якщо хтось думає зробити таку причепуху, як оцей прицепчик, ну не робіть такого. Ну, хоча теж робили, з чого було. Зараз, як то кажуть, не всіх є кошти все переробити. Так що, друзі, <laughs> навіть я кажу, хотів зробити залізну підлогу, все там купити профтрубу. Ну, ціна на профільну трубу зараз, ну, взагалі шалена. Так що обходимось як можемо в господарстві. Ну нічого, все з часом. Так що, друзі, я кажу, саме найкраще для трактора робити щось таке, знаєте, більш-менш, щоб не сильно тиснуло на бортову, так як на цьому прицепі, і щоб він був максимально легкий і мав непоганий об'єм. Ну, я кажу, трактор цей, ну, з таким об'ємом справляється взагалі класно. Так що, так, друзі. Так що, друзі, якщо дойти до висновку, то однозначно цей прицеп буде набагато комфортніший. А ось цей прицеп буде, ну, я скажу, <laughs> менш габаритний, але він буде більше давити і тиснути на зад трактора. Цей менше тисне на зад трактора, тому його іноді, так знаєте, вверх-вниз дергає. Ну, теж можна рахувати свої плюси і мінуси. Хоча не навантажує бортову на наш трактор. Так що якось так. Кому був цікавий такий міні-огляд прицепа, ставте вподобайку. Все буде Україна, друзі. Всім па-па!